Це не мало статися і тим паче не двічі. Липень 2025 року став місцем чорної смуги для світу мотоспорту, місцем, в якому два юних гонщики загинули з інтервалом у 18 днів. 3 липня 2025-го, Франція. Під час тренування 20-річний Хорхе Гомес потрапляє в аварію і помирає на трасі. Його називали одним з найталановитіших іспанців сьогодення. За 2 роки він пройшов шлях від чемпіонату Іспанії до Moto2, але повернувся до молодшої категорії, щоб довести. Він ще скаже своє слово, але він не встиг. 19 липня, Іспанія, Арагон. 17-річний Пау Алсіна падає під час тренувальної сесії. Кілька днів він бореться за життя. Але 21 липня світ мотоспорту дізнається про його смерть. Два юнаки, дві історії, яких об'єднує любов до швидкості і байдужість системи. Жодних термінових брифінгів і жодних офіційних заяв щодо перевірки безпеки. Жодних публічних реакцій, жодної ініціативи від мотоспорту, що вони усвідомили і готові діяти. Чому ми маємо чекати смертей, щоб згадати про безпеку? Адже гонщики потребують постійних правил, які не дозволять трагедіям повторюватись. Зміни потрібні до, а не після. І не тільки в MotoGP, а й в молодших категоріях. Це відповідальність федерацій, організацій і команд. Це зона спільної відповідальності.